Армії.
Ні, не дозволено.
Чому мені не дозволено? Я старша від тебе і, напевно, сильніша також.
Перепрошую, пані, ваш вік і сила не є проблема. Але тут третє правило пише, що жінкам не вільно брати участь в армії. Я дуже перепрошую.
Я сам хочу до армії.
Скільки тобі років?
11.
Вау! Фантастичний рекрут! Беремо без питань. Висилаємо тебе до фронту завтра.
Ні, чекай! Що це за хамство? Берете цього новака, але не мене?
Я вже тобі сказав, це не хамство, це жінка! І тебе беремо солдатам.
Я і мудріша, і сильніша, ніж той баняк. Що мені робити? Я люблю свою країну і хочу їй допомогти якнайбільше, як можу, але тільки мені дозволять пекти, як стара баба. Знаєш що? Я навіть не вмію пекти вареники. Все, йду спати.
Гей! Уже третій раз я мушу використовувати цю штуку за ніч.
Хто ти? Що ти робиш в моїй хаті?
Я дух українського минулого. Я прийшов, щоб переконати тебе вступити до армії.
В якому сенсі дух? Це не пояснює твоя присутність в моїй хаті.
Ти зустрінеш інших незабаром. Поки що мені краще тобі показати.
Де ми? Що ти наробив?
Хіба тобі не зрозуміло? Ми в минулому.
О Боже! Це княгиня Ольга!
Деревляни, здавайте птахів або захищайтесь!
Ну, бери!
Дурна жінка, хоче птахів, а не срібло.
Вона є дурна. Що хоче птахів? Чи вони не вороги?
Сиди тихо і дивись.
Коли мене недооцінили, ви приречили себе.
Ну що горить?
Вона тільки що захопила місто, запала ще птахів?
Так, можеш повірити, що вона була свята?
Свята?
Так, княгиня Ольга була жінкою князя Ігоря і приступила до влади після його смерті. Вона була мудрою правителькою, яка створила нову систему податків І була першою з князівського роду, що перейшла до християнства. Впевнена, що жінки мають владу.
Вона мала владу, так. Але це було в минулому. Жінки якраз тепер не мають такої влади.
Ой, все ясно. Більше я нічого тут зробити не можу. Можливо, більш сучасний приклад змінить твою думку.
Навіщо ти це зробив?
О, я думав, що ти спала!
Хто ти? Де інший дух?
Я дух українського теперішнього. І я прийшов тобі показати приклад могутньої жінки з теперішнього часу.
Які сучасні приклади? Я не знаю жодної.
Ну подумай тоді краще! От подивись сюди!
Ну, мені шкода, пані, але ми не можемо вас допустити до університету. Такі правила.
Дурні правила.
Ці правила, щоб хлопці спрямували їхню увагу на науку і не на тебе. І так ти би не могла з ними змагатись.
Я знаю багато жінок, набагато розумніших вас студентів. Я сама пишу до парламенту. І, до речі, ваш замок розчіпаний.
Скажіть, що хочете, але я не хочу і не можу допустити жінок.
Як це має бути важливим? Вона поступилась.
Зачекай! Так, можливо, вона і поступилась, але вона змінила майбутні уряди і університети, щоб дозволити жінкам вчитись і щоб чоловіки і жінки були рівними. Ти, можливо, не знаєш, але Наталя Кобринська, вона створила товариство русських женщин у 1884 році в Станіславові. Вона виступала за жіноче слово голосу і також написала антологію «Перший вінок», де було написані твори жінок.
Добре, але навіщо мені це знати? Я нічого не зміню. І навіть якщо інші жінки освічені, не означає, що я щось зміню. Вони навіть мені не дозволяють вступити, не то, що змінити щось.
Я надіюся, що до цього не дійде. Тобі не можна здаватись. Знай, що я тобі не можу показати майбутнє, але я знаю, хто знає. Якщо ти нічого не зробиш, що він тобі покаже, станеться.
А, привіт, а ти хто? Ти щось мені маєш щось показати? Щось про українських жінок в суспільстві або ще щось?
Добре, сьогодні ми обговоримо приєднання Малої Русі.
В 1991 році.
А чи ти хочеш сказати Україна?
Ні! Мала Росія! Не можна такого казати.
Про що вони говорять, мала Росія? Де ми навіть є? Що? Ми у Львові? Як? Львів частина України? Чи я це можу змінити? Як? Що я можу зробити? Я це сама мусю дізнатись? Ціла країна зі мною? Але я просто жінка. Чекай, чекай, чекай. Та це ж я. Моє ім'я в історії? Знаєш що? Тепер я знаю. Знаю, що я зміню історію. Інші жінки перед мене вже змінили історію. Що я не зможу? Що я маю бути інакше?
В кінці Олена Степанів досягла свої амбіції і виступала до УГА, ставши першою жінкою, що служила солдатом, і нагороджена срібною медаллю та хоробрості та військовим хрестом за її перемоги.